З настанням літа дуже хочеться поласувати чимось холодним та смачним. Ідеально для цього підходить морозиво. Наприклад, я не знаю жодної людини, яка б не любила морозиво. Сьогодні вам пропоную приготувати торт морозиво. Готується такий тортик дуже легко та швидко. Просто потрібен час почекати, поки він заморозиться. До миски, де буду готувати саме морозиво, виливаю пів літри охолоджених вершків жирністю 33% та збиваю їх міксером, допоки вони не стануть дуже густими. У мене це зайняло десь 5 хвилин. Ще раз повторю, що вершки обов'язково мають бути жирні та холодні, інакше вони не зіб'ються. Ось так гарно збилися у мене вершки. Далі до вершків додаю 200 г сирого згущеного молока та легенько змішую все міксером. Довго змішувати не потрібно, достатньо 10 секунд. Тепер вершки стали не такими густими, але на якість та смак морозива це ніяк не впливає. Додаю порізану полуницю та чорницю. Взагалі в якості начинки можна використовувати будь-які ягоди, фрукти, сухофрукти, горіхи або шоколад. Перекладаю морозиво у силіконову форму та рівномірно розрівнюю. За бажанням морозиво можна викласти у форми для морозива або у звичайні пластикові чи паперові стакани та заморозити. Відправляю морозиво до морозильної камери на 5-6 годин або ж на ніч. На наступний день виймаю морозиво з морозильної камери та викладаю його на тарілку. З силіконової форми воно виймається дуже легко. Морозиво постояло 5 хвилин при кімнатній температурі і його можна нарізати або просто відразу їсти ложкою.
Я ж нарізаю торт на порційні шматки, складаю їх у лоток та кладу до морозильної камери. І коли мені чи дітям захочеться морозива, просто дістаю з морозилки. Але довго такий торт у нас не залежується. Якщо у вас літом день народження, можете заздалегідь приготувати такий тортик. Перед подачею прикрасити його фруктами та ягодами та навіть поставити в нього свічку. Я впевнена, що такому тортику будуть всі приємно здивовані, особливо діти. СмачнОГО!